Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні моїми гостями є Людмила Щербата, політолог, та Костянтин Себало, керівник громадської організації «Цивільний корпус Азов Рівненщини». Я вас вітаю в нашій студії.
Добре.
Костянтине, до вас перше питання. Мені відомо, що 20 травня Азов організовує марш в Києві на тему проти легалізації ДНР та ЛНР. А що стало приводом, власне, такого маршу? Бо ця тема якось уже десь півроку взагалі відійшла на задній план.
Так, це такий своєрідний крок на випередження і доведення до суспільства самої суті проблеми, що керівництво нашої держави пасує перед ворогом. Дуже багато розмов іде на рахунок виборів на Донбасі. Немає прозорості в тому, як вони мають проходити. Суспільство не розуміє, про що домовляються на Мінських угодах. Хто такий сам Морель, наприклад, план Мореля, всі чують план Мореля, ніхто нічого не знає. Тобто наша влада завуальовує цю проблему. Вона не є відвертою, вона не є прозорою, вона не є щирою своїм суспільством. Наша задача і мета довести до людей, щоб вони самі вимагали інформації від влади, відвертості і прозорості. Це головна мета нашої акції, нашої ходи маршу.
Дивіться, 20 травня, наскільки мені відомо, буде відбуватися пленарне засідання Верховної Ради. Чи це такий збіг обставин, чи там буде розглядатися якесь питання з цього приводу?
Бажано, щоб воно розглядалося, щоб суспільство розуміло, що не можна далі затягувати. Як буде відбуватися, ж ми знаємо. В стінах Верховної Ради відбувається дуже багато курйозів і незрозумілих речей для суспільства. Тобто, однозначно, ті самі вибори. Ми не проти виборів на Донбасі, але давайте відновимо кордон, давайте будемо контролювати ситуацію там. Давайте допустимо українські ЗМІ, давайте допустимо українські політичні сили туди.
Ну, наскільки я пам'ятаю, цей от план Мореля, він мав бути кінцево узгоджений ще восени минулого року, проте була от недомовленість, що українська сторона вимагала участі у виборах на окупованих територіях українських партій, допуску українських журналістів, ну і, власне, аби вибори проходили за українським законодавством. Натомість опоненти, скажімо так, наші казали, що вони категорично з цим не згодні. Ну і з-за цього ця тема отак от з'їхала зараз на гальмах. Ваші вимоги можете сказати от конкретно А, Б, В, і як ви будете контролювати, власне, виконання ваших вимог?
Наші вимоги – це відновлення, якщо хтось пропонує вибори на Донбасі, перш за все це має бути відновлення кордону і контроль над кордоном. Інакше я не бачу логіки взагалі в цих виборах. Це наша позиція. Далі всі пункти, які я перерахував, на попередньому запитанні, тобто це присутність політичних партій українських. Ну, звичайно, це логічно. Якщо вже буде контроль наш над кордоном держави на Сході, відповідно, ці всі процедури будуть проходити за нашими правилами. Але так як ми бачимо, агресор до цього взагалі не схильний, тобто немає про що з ним вести перемовини. Вся наша історія показує, що всі перемовини з Росією, вони не варті нічого. І в цьому форматі видно, що наша влада пасує перед ворогом. Суспільству потрібно задуматися і вимагати нової політичної еліти в цій державі. Інакше вона нас заведе в повний хаос.
Яким чином ви збираєтеся контролювати виконання ваших вимог? Але ну, якщо, власне, не забезпечити цього пункту, то ну, ця акція сама по собі якогось такого не нестиме результату.
Будемо діяти по ситуації. Зараз передбачити щось в нашій державі майже неможливо. Тобто ми на рівні інстинкту діємо. Зараз, от так як на мій погляд, наша держава живе на рівні інстинкту. Інстинктивно відчуваючи, що потрібно зробити в певний момент. Тут не можна планувати наперед. От це моя особиста думка.
Скажіть, будь ласка, хто вже погодився долучитися до вашої акції і який, власне, буде маршрут цього маршу?
Маршрут від Батьківщини матері, це музей Великої Вітчизняної війни, і до Верховної Ради. Такі моральні авторитети долучилися, як Василь Шкляр, Левко Лук'яненко, ну і багато інших відомих людей. Це вже побачите згодом. Андрій Білецький, звичайно.
Чи представники інших політичних партій хотіли до вас долучитися, долучилися, або якщо з якої причини не долучилися?
Ну, в принципі, ми це питання не підіймали, це якби наша особиста акція в такому форматі.
Власне, пані Людмила, тепер в мене питання до вас. План Мореля. Ну, я думаю, що дуже мало людей взагалі чули про це поняття. От всі чули легалізація ДНР, ЛНР, так званих, вибори на Донбасі. Що це за план? Звідки він взагалі з'явився? Бо, наскільки мені відомо, наскільки я читала, взагалі такого документу в юридичній площині не існує, проте ну, дуже багато людей його обговорюють.
Насправді документ такий існує, він був у 2014 році прийнятий. Але справа в тому, що Не лише є один П'єр Морель засновником, ну, якби цього плану, він підписаний ще секретарем Сполучених Штатів Нуланд і секретарем Міністерства закордонних справ Росії. Через те документ, ну, має специфічних підписантів, таких неоднозначних. Справа в тому, що Мінські угоди самі по собі, вони є процесом. А чим вони виліються, в що вони виліються, в принципі, їхній результат, ну, не потрібний нікому, особисто не потрібний. Чи потрібний він нам в такому вигляді, як нам подають з цим планом, про який зараз буквально два слова скажу точніше, абсолютно очевидно, що ні. Він так само не потрібний не сепаратистам, вони про це заявляють, що вони не визнають, їм не подобається ця ситуація. Але, звичайно, як процес, який, можливо, проведе до якихось компромісів, він потрібний, через те, власне, і існує. Що, як ви вже сказали, було таким неприйнятним для української громадськості в цьому плану? Звичайно, в першу чергу, це, що не допускалася преса, але там є ще кілька моментів, які абсолютно неприпустимі. По-перше, це мажоритарна система, яка допускає осіб, які не прожили 7 років в Україні, які можуть, зрозуміло, що це можуть бути і російські якісь бойовики, чи якісь люди абсолютно призначені Кремлем. Це є недопустимо абсолютно. І, можливо, пропорційна система, але партії, які мали осередки свої до 2014 року. Ми всі розуміємо, які партії мали на Донбасі осередки до 2014 року. І явно вони не будуть патріотичними, не будуть українськими, це абсолютно неприйнятно. Ну, але основним моментом є, як вже сказав пан Костянтин, це велика непрозорість. І, звичайно, план Мореля, так як він є в такому вигляді, він не може стати за основу, на це ніхто не піде, не Верховна Рада, не президент. Але в Верховній Раді чекають, очікують спеціального закону про вибори на Донбасі, запропонованого президентом. Поки що якоїсь певної редакції, знову ж таки, громадськість не бачить, нічого не відомо. Ось це є найгірше, тому що така от закритість і завжди, коли все покрито таємничістю, чекаєш гіршого. Ось, може бути дійсно дуже резонансні моменти, і через те, мені здається, дуже правильним є такий підхід, що громадське суспільство повинно вжити превентивних заходів, висловити свою думку, свою готовність до того все-таки, щоб події розвивалися в інтересах України в першу чергу.
Нагадайте мені, будь ласка, чи згідно цього плану, чи це були вимоги терористів, аби тимчасово переміщені особи з Донбасу не мали права участі у цих виборах?
Це було передбачено планом, чи це були вимоги?
Ні, в плані Мореля цього не було, це були вимоги сепаратистів.
Ви зазначали, також пан Костянтин зазначав прозорість. Ну, проте таке поняття, як підкилимні домовленості, кулуарні домовленості, вони завжди існували, існують і, певно, що існувати будуть. В такому випадку, чи не будуть вимоги громади от задоволені частково якоюсь такою напівправдою?
Справа в тому, що буквально, ну, як я вже сказала, цьому плану вже 2 роки. За 2 роки дуже багато чого змінилося. Ну, з одної сторони, здається, війна як була, так і є, ворог так само, нас особливо ніхто не підтримав, можна на перший погляд здатися, що не змінилося. Але основна зміна у тому, що дуже багато загинуло, дуже багато там було людей, повернулися звідти, змінилася суспільна думка і в кожному регіоні України, і в нас тут в Рівному є люди, які частину себе, частину свого життя лишили там. І вже сьогодні говорити про ті ж самі речі, які говорились 2 роки тому, що, можливо, ну, були такі серед експертів думки, що, можливо, президенту б і хотілося б взагалі заморозити цей конфлікт і якимось чином не прагнути там якоїсь там швидкої перемоги. Так, ось такі от думки були. То сьогодні це вже не є можливим, тому що занадто багато покладено, занадто багато надій і сподівань. І коли чергові йдуть розмови нашої влади про те, що ці домовленості спрямовані на те, щоб був мир, вже громадськість починає задавати питання, якою ціною мир? Ціною перемоги чи ціною поразки? Ось це, мені здається, ключовим моментом.
Власне, в цьому питанні і в шляху його вирішення, на вашу думку, як експерта, для українського політикума першочергово стоїть думка європейських та російських глав держав, чи все-таки українського суспільства?
На жаль, ми громадськість, можливо, не лише громадськість, але, можливо, і політичні еліти, і всі люди, які голосували за нашого президента, ми бачили тоді в нього великого дипломата і розуміли, що його дипломатичні вміння, тому що ми знаємо, що Петро Олексійович мав досить великий досвід в Міністерстві закордонних справ, і сподівалися, що саме його зусилля допоможуть нам у вирішенні наших проблем. Звичайно, частково він ці покладені на нього надії виправдав, але мені здається, що треба було би трошечки більше стати президентом держави, а він трошечки ще лишається у цьому своєму статусі, на який ми покладали надії. Україні катастрофічно не вистачає бути суб'єктом от всіх складних геополітичних процесах, які відбуваються навколо нас і в середині яких в епіцентрі ми опинилися. Чомусь, намагаючись знайти союзників, ми забуваємо бути самими гравцями. Ось це є найбільшим упущенням, і воно дає про себе знати, і буде, на жаль, і далі давати про себе знати. Це велике упущення.
Ну, оскільки я зараз згадала передвиборчу програму нашого чинного президента, і, власне, тоді думки суспільства, коли були дострокові президентські вибори, що нам терміново потрібен головнокомандуючий, адже країна знаходиться фактично в стані війни.
Так.
Ну,
Так, головнокомандувач говорить про мир і шукає допомоги того ж Мореля. Я перепрошую, буквально два слова про пана П'єра Мореля. Він є французьким дипломатом з дуже цікавою історією. Він фактично свою кар'єру зробив у Російській Федерації, його дружина є росіянкою. І, звичайно, я ніяким мірою не хочу применшити його якісь особисті професійні заслуги, але мені здається, все-таки життя у Росії накладає певний відбиток. Він здобув великий досвід у регулюванні конфлікту у Карабасі, Нагорний Карабах. Але чому вирішила спільнота міжнародна, що це допоможе йому запропонувати якийсь вихід прийнятний для України? На сьогодні ми бачимо, що цей вихід і план прийнятний є для кого завгодно, лише не для України.
спілкуючись з людьми, чула вже неодноразово таку думку, що не треба нам Європейський Союз, не треба нам Росія, нам треба Україна, яка буде йти своїм шляхом і розвиватися як самодостатня держава, не під диктовку глав інших держав. Для України це реально, чи все ж таки нам доведеться когось слухатись і грати по правилам, які нам, власне, нав'язують?
Зараз дуже цікавий час в геополітиці відбувається, дуже цікавий час, і Україні є, знову ж таки, чергова історична мить, правильно використати час для себе. В чому полягає цікавість? В тому, що йдуть дуже цікаві процеси в Євросоюзі. Буквально недавно з'явилися чутки про те, що Велика Британія, в принципі, розглядає можливість виходу з Євросоюзу, що для нас це готує абсолютно колосальну, абсолютно іншу гру, тому що ми розуміємо, що і Франція, і Німеччина, які після виходу, ймовірно, Великобританії будуть основними державами, вони, в принципі, на сьогодні, на жаль, є проросійськими. Так? І це, знову ж таки, відкриває дуже багато нових можливостей. Правильно, головне нам зайти в правильні двері, використати правильні шанси. Але, знову ж таки, як кажуть, чи є прокляттям жити в час перемін, можливо, це може стати і благословінням. Головне вчасно і правильно вибрати момент. Але саме головне, я ще раз повторю, для України все-таки, позбутися комплексу меншовартості. Нехай в нас війна, нехай в нас є економічна нестабільність, але ми все-таки дуже велика держава, дуже потужна нація, і ми повинні заявляти про себе як суб'єкти цих процесів, щоб зайняти гідне місце.
Тобто, на вашу думку, для України існують українські двері, а не тільки європейські і російські?
Однозначно, однозначно.
Пане Костянтине, повернемось до вас. Зараз ви керівник громадської організації Цивільного корпусу «Азов» в області. Проте раніше ви були добровольцем на Сході і пройшли, власне, цей шлях. Ви сьогодні в студії зазначали, що вибори на Донбасі можуть відбутися лише після відновлення кордону. Кордону того, який був в Україні, чи от, власне, також дуже багато думок чула, що ну давайте з Донбасу зробимо там інше Придністров'я, зробимо інший кордон, і хай там собі живуть як хочуть.
Ну, мені скажіть, яка людина відмовиться від того, що є можливість спасти руку або її відрубати? Це моя відповідь.
На вашу думку, все ж таки, як людина, яка там перебувала, яка намагалася відстоювати територіальну цілісність України, яким шляхом це можна досягти? Дипломатії чи все ж таки виключно військовим?
З такою дипломатією, яка існує на сьогодення, я сумніваюся, що це можливо.
Власне, перебуваючи на Сході, ви ж, певне, спілкувались з тамтешнім населенням. Настрої і, можливо, які настрої зараз? Хочуть вони Україну, чи все ж таки хочуть Росію, чи чекають, там, яка влада прийде, грубо кажучи?
Враховуючи те, що ці люди перебували довготривалий час під інформаційним тиском російським, звичайно, вони прагнуть більше до Росії. Але в форматі спілкування, роз'яснення, їм відкривається новий світ, тобто нове бачення. Звичайно, нам потрібно більше включатися в інформаційну війну, тому що в ній ми програємо. Ми програємо в ній як всередині держави, так і в інформаційному полі поза межами держави. Тому що в інформаційному полі Німеччини і Франції Росія окупувала повністю майже все. Нас там майже не існує. От і все.
Власне, час нашого ефіру вже добігає кінця. У мене до вас обох однакове питання, останнє вже буде. Зараз, ну, в країні фактично йде війна, йде також тотальне просто зубожіння населення. В той же час от, далі просування такого от плана Мореля або якогось іншого плану, який не буде, по суті, узгоджуватись з самим українським суспільством, чи не може призвести просто до чергової революції?
У нашій країні все можливо. Тому що українській нації далі немає що втрачати. Якщо наша політична еліта цього не розуміє, ну, все можливо. Хоча ми, перш за все, повинні йти шляхом розуму і вимагати. Перш за все, вимагати. Якщо політична еліта не спроможна, вона повинна це усвідомити і піти, дати шанс іншим.
Ну, під словом вимагати, я розумію, це не просити, це ставити вимоги і ставити конкретні терміни виконання цих вимог.
Ну, про терміни не можна ставити терміни. Як можна ставити терміни? Ну, ми не можемо сказати, от завтра ви повинні піти. Є якісь юридичні норми, процедури.
А от тепер думка вас, як політолога, як фахівця, от настрої населення, до чого це може призвести, і от, власне, якщо, допустимо, розвиток подій, чергова революція, як це відіб'ється, власне, на нашій державі, знову ж таки?
Ну, я можу сказати, що революція ще не добігла свого кінця, вона ще в процесі, тому що ми ще не бачимо кінцевої мети. Але ті процеси, що відбуваються сьогодні, і навіть ось цей марш 20-го числа, це дуже правильні політичні процеси. Справа в тому, що будь-яка революція, вона, ми говоримо, чи готове суспільство. Суспільство не може в один момент стати і піти, йому потрібно все-таки, щоб політичні еліти його вели і надихали. І сьогодні люди, які повертаються з АТО, які є вже свідомими, сформованими, достойними громадянами, звичайно, вони беруть на себе ядро майбутньої політичної еліти. І те, що дуже правильними є процеси, що люди, які такі як Костянтин, вони займаються громадськими організаціями. Це дуже демократично є, щоб саме громадські організації звертали увагу суспільства до тих чи інших процесів, зокрема до політичних процесів. На сьогоднішній день, знову ж таки, у нас суспільство, громадське суспільство випереджає в своїй політичній культурі політичні еліти, як це не дивно звучить. Але мені здається, що, ну, принаймні з кулуарних розмов Верховної Ради, то, що я можу якимсь чином десь почути і узнати, що і фактично є сьогодні передумови урядової кризи, і як вона вирішиться, все-таки поки що буде вона вирішуватися в політичній площині, а не на вулиці. Але громадські організації, рухи, суспільство повинно тиснути. В принципі, це є основа демократії, так? Лобіювання громадським суспільством своїх інтересів, контролювання влади. Ми поки що вчимося цим процесом. Ну, на мій погляд, ми мусимо вчитися швидше, тому що ситуація нам не дозволяє вчитися довго і не на відмінно.
Так що мені здається, що дуже правильним є такий шлях створення громадських організацій. Ну, політичних партій на сьогодні, на жаль, в Україні, я можу сказати, взагалі немає, тому що є тільки політичні проекти. Але мені здається, що якщо буде політичне ядро, молода політична еліта, ці всі процеси будуть йти швидше і ми будемо бачити кращі результати.
Ну, наразі я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні ми спілкувались на тему, що робить український та світовий політикум задля врегулювання ситуації на Донбасі та як до цього ставиться українське суспільство. Бережіть себе.